Заснування корпорації Сварохвезгруп та благодійного фонду зміцнення громад відразу супроводжувалось активною співпрацею з населенням сіл та невеликих міст. Підсумок цієї співпраці фінансово-матеріальна підтримка громадських ініціатив. Це сприятиме розвитку населених пунктів та підвищення рівня їх соціального забезпечення. Велику увагу благодійники приділяли маленьким українцям. А це відбудова дитячих садочків, будівництво нових яскравих дитячих майданчиків. Ми співпрацюємо з точки зору надання можливості для того, щоб вони розширили землі, які використовують для сільськопольського виробництва, ми ще вирішуємо разом з ними соціальні питання. Мені приємно сьогодні відзначити, що завдяки кооперації «Сварог» ми змогли вирішити ряд питань, питань соціального захисту. Цьогоріч жителі міста Сокиряни, що на Чернівеччині, отримали такий довгоочікуваний подарунок в один із дворів міста. Благодійники не відмовляються від підтримки, особливо коли мова йде про дозвілля та здоров'я дітей. В цьому дворі раніше не було дитячого майданчика, хоча мешканців близько тисячі. На день міста гойдалки відкрили, а з тих пір зранку до вечора тут чутно дитячий сміх та радощі. Дітки залюбки тут граються, особливо після обідні і вечірній час тут фактично пройти неможливо. Справа в тому, що цей майданчик розташований саме в такому густо заселеному житловому масиві. Тут десь близько 200 квартир, близько 300 сімей. Пані Олена проживає тут шість років. Каже, дуже незручно було ходити з сином гуляти на інші майданчики, бо вони знаходились не близько. А зараз подивилась у вікно і пересвідчилась, малеча грається, тому можна займатися хатніми справами. Якраз так припало, що на день міста відкрив відкрився цей ігровий майданчик в модернізованому такому новому гарному стилі. І хочу подякувати і організаторам, і спонсорам, і, і тим людям, які встановлювали. Ці качелі саме Руслан відкрив цей ігровий майданчик разом із місцевими чиновниками. Я вирізав в лінту і переходив в цю акцію через арку. Я приходжу сюди дуже часу, то й катаюся на різних качелях, і на них дуже весело і. Іду. І, і дуже класно, я катаюсь на них за своїми друзями. Загалом корпорація Сварух Вестгруп та благодійний фонд зміцнення громад планує ще багато подібних проєктів. За минулі три роки витратили на будівництво дитячих майданчиків близько 700 тисяч гривень.